Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо говорити про життя та творчість геніального українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Колись давно, 9 березня, у бідній селянській родині народився хлопчик. Назвали його Тарасиком. Тарасик був дуже розумним і допитливим. Рано він залишився сиротою. Але хоч дитинство у Тараса було важким, він все одно прагнув вчитися, писав вірші, вчився малювати. Коли Тарас виріс, він став чудовим художником. Завдяки його друзям він зміг навчатися у художній академії. Ось його малюнки. У всьому світі Тараса Шевченка знають як талановитого українського поета, адже він дуже любив свою батьківщину, оспівував красу її природи, розповідав про горе і радість свого народу. Дуже хотів би, щоб український народ був вільним, незалежним і щасливим. Книга, у якій зібрані вірші Тараса Григоровича Шевченка, називається «Кобзар». І себе поет також називав Кобзарем. А чи пам'ятаєте ви, малята, хто такі кобзарі? Кобзарі – це музиканти, які грали на кобзі або бандурі, співали пісні. Тарас Григорович, хоч і не був музикантом, у своїх віршах оспівував красу рідного краю, життя людей, прагнення свого народу до свободи та незалежності. Його вірші дуже мелодійні і схожі на пісні, а композитори потім брали ці вірші і клали на музику. Тоді вони ставали ще чарівнішими. Пісень, які написані на вірші Тараса Григоровича Шевченка, багато. Думи мої, думи мої. Зацвіла в долині червона калина. Реве та стогне Дніпр широкий. Садок вишневий коло хати. Тече вода з-під явора. Сьогодні ми познайомимось та вивчимо пісню «Зацвіла в долині червона калина», яка написана на вірші Тараса Григоровича Шевченка. Ось послухайте.
Зацвіла в долині червона калина, Ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти.
Як ви гадаєте, про що співається у цій пісні? Ми можемо собі уявити, як усе навколо зраділо тому, що зацвіла калина. Пташечка защебетала, а дівчині стало любо-любо. Здається, навіть сонечко почало світити яскравіше. Цей вірш вчить нас тому, що треба радіти навіть звичайним речам, які відбуваються навколо, бачити та цінувати красу природу, а також цінувати кожну мить нашого життя. А зараз давайте вивчимо текст цієї пісні. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти. Повторіть декілька разів слова цієї пісні та заспівайте її разом із батьками. Тарас Григорович був справжнім патріотом своєї країни. Він завжди вірив у краще майбутнє нашої України і відображав це у своїх віршах. Послухайте, будь ласка, ще одну пісню на слова Шевченка «Не журися, Україно».
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.